Доброго дня, шановні колеги!
Є така професія – дарувати людям тепло, любов і радість. Це про нас, працівників культури.
Найбільша кількість свят випадає на нашу частку. Без нашої участі важко уявити майже всі професійні свята.
У ті дні, коли всі інші активно відпочивають, працівники сфери культури повинні трудитися, щоб порадувати відпочиваючих, забезпечуючи їм святковий настрій.
Всі, хто прийшов сьогодні до нас на свято, на свято культури, буквально донедавна ще була така дуже гарна осіння погода, але це е, перший раз ми повноцінно вже святкуємо у осені, так як у нас було свято у березні місяці, потім один рік у червні. Хочу вам усім надіслати або передати ті вітання, які прозвучали на нашу з вами адресу з боку обласного керівництва, керівництва профспілок України. У п'ятницю, в суботу ми відмічали у Міжгір'ї обласний день працівника культури. Два дні. У п'ятницю відбувався круглий стіл, а вже в суботу безпосередньо ми святкували в музеї села Колочава. Починалося свято і завершення і продовження відбувалося у селі Синевирська Поляна.
З нагоди відзначення професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва наказую за вагомий внесок у розвиток культури Тячівщини, організацію проведення культурно-мистецьких заходів для різних категорій населення та з нагоди Дня працівників культури нагородити грамотами Вайнагі Єву Костянтинівну, директора Солотвинської дитячої школи мистецтв. Будинок культури села Грушево, директор Жмурко Олена Василівна. Клуб село Новоселиця, завідуюча клуба Кошілко Галина Іванівна. Клуб село Підплешан, завідуюча клубом Кубарич Оксана Миколаївна. Акомпаніатора ансамблю Тисаночка. За активну участь у проведенні культурно-мистецьких заходів та з нагоди відзначення Дня працівників культури нагородити грамотою Крегул Миколу Івановича, художнього керівника будинку культури села Грушево.
А також Гудака Антона Івановича, керівника троїстих музик.
Я думаю, що кожен, хто сидить в цьому залі, може зі мною погодитися, що культпрацівник – це майже як чарівник. Він вміє робити все.
Так, ми вміємо робити всі те, чому нас ніхто і ніколи не учив в жодному навчальному закладі культури.
Шити, кроїти, забивати цвяхи і викручувати шурупи.
Ламати і лагодити апаратуру, склити вікна і крити дах.
Складати музику і писати вірші, білити, фарбувати і танцювати.
Мерзнути на роботі, хворіти і співати.
Ми хвилюємося, як діти, перед кожним своїм виходом на сцену і як батьки перед виходом на сцену кожного нашого вихованця.
А хто покривається холодним потом, стоячи за кулісами, коли раптом у потрібний момент не засвітилося світло чи не заграла музика?
А хто може під час представлення одночасно сидіти в залі за мікшерським пультом, мигати за кулісами світлом, роздягати тих, хто йде зі сцени, і на ходу вдягаючи тих, хто туди заходить?
Дозвольте мені від імені адміністрації привітати вас з великим вашим святом. Дійсно, ви даруєте, як тут було сказано, тепло, радість, хороший настрій. І в мене дуже приємні враження від вашої роботи. Ми так вже привикли, що ви такі гарні, такі, такі е, витримані і зі смаком проводите е, всі наші свята, виховуєте нашу молодь. Тяжкі були ці два роки, звичайно, свят поменшало, але ту роботу, яку ви, яку ви виконуєте, вона, мені здається, оцінена.
За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури району, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити грамотами Лаврюк Марію Іванівну, Магулу Ольгу Василівну, Молнара Івана Федоровича.
Як казали всі такі.
Будинок культури села Руське Поле, директор Роман Іван Іванович, художній керівник Орос Світлана Іванівна. Будинок культури села Красна, директор Сойма Марія Михайлівна, художній керівник Сойма Михайло Іванович. Голова державної адміністрації Василь Юрійович Дем'янчук. З святом вас!
Як завжди, на кожному святі присутня музика, присутній спів. І я запрошую на цю сцену наших чарівних дівчат, народний вокальний ансамбль «Тисяночка».
Пацюрочки червоненькі, пацюрочки сині, гей, я вас загубила на Милий мой, Іванку, де я їду стану, я їх погуляла молоду отаву. Пацюрочки, пацюрочки, де я ой, ой, Іванку, мой солодкий, Боже мой. Пацюрочки, цифровані, де це є, серце моє без Іванка зомліє. Буду поле колотися, сіно повертаю, за Іванком моїм любим вмираю, вмираю, поки вечір причекаю, серце висомліє, на небеса та синю казати не смію. Пацюрочки, пацюрочки, де я, ой, Іванку, мой солодкий, Боже мой. Пацюрочки, цифровані, де це є, серце моє без Іванка зомліє. Буде з мене газдиночка май файна у краю, будуть у нас файні діти, як ся позмагають, будуть діти, як тесати, украдуться в нього, ми ся люди чудовали у кого, у кого. Пацюрочки, пацюрочки, гей, ой, Іванку, мой солодкий, Боже мой. Пацюрочки, цифровані, де це є, серце моє без Іванка зомліє.
Доброго дня! З святом вас! За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури району, зразкове виконання обов'язків та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагородити грамотами районної ради Грицан Марію Іванівну, поетесу села Красна. Любов Миколаївну, бухгалтера-ревізора відділу культури Тячівської районної державної адміністрації. Гвоздянську Олесю Михайлівну, бухгалтера першої категорії початкової бухгалтерії відділу культури Тячівської районної державної адміністрації. Корінь Ольгу Карлівну, керівника групи обліку. За вагомий внесок у розвиток культури Тячівщини, організацію проведення культурно-мистецьких заходів для різних категорій населення та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури і аматорів народного мистецтва нагородити грамотами районної ради заклади культури району, а саме: Будинок культури села Нересниця, директор Гасинець Марія Миколаївна. Будинок культури села Лопухово, директор Джуган Василина Юріївна, художній керівник Вампей Еміл Емілович.
Слово надається керуючій справами міської ради Решетар Ользі Василівні.
Доброго дня, дорогі працівники культури. Від імені себе особисто, від імені Тячівського міського голови, Тячівської міської ради, об'єднаної територіальної громади, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом, Днем працівників культури і аматорів народного мистецтва. Нагородити грамотами Зизень Інгу Миколаївну, провідного методиста районного методичного центру. Мельника Тиберія Івановича, заступника директора районного будинку культури, культмасової та методичної роботи. І Гуйван Тетяну Русланівну, провідного методиста районного методичного будинку культури.
За відзнаку нашої професійної діяльності. Адже за цей рік у культурному житті району відбулося багато цікавих подій, які зафіксовано нашим відеооператором. Увага на екран! А зараз прийміть вітання від нашої поетеси з села Красна Марії Грицан.
Дорогі працівники культури, ви не просто хороші люди, ви люди свято. І я дякую долі, що, що так тісно пов'язала моє життя із вами. У деякій мірі ви мені дорожчі навіть, ніж освітяни. Подаруй нам всім, осене, ще небесної просення, промінь теплої ніжності для душі подаруй. Простели нам ти, осене, ще отави не скошені, жовтоквітними барвами ти нас всіх причаруй. Окропи нас ти, осене, прохолодними росами, спраглу душу ще радістю, як колись окропи. Напої ти нас, осене, гучномовними грозами, і не лий в наші пригорщі сльозової ропи. Дай квиток ти нам, осене, на веселі запросини, і на танок із мріями нас усіх запроси, дай ногами ще, осене, нагулятися босими, і на крилах лелечених ще любов принеси. Дякую.
Дуже відрадно, що сьогодні у цьому залі є дійсно справжні фанатики, це наші ветерани, люди, які своє життя присвятили колись цій благородній справі. Мартинич Йосип Михайлович, привітаємо, Пиводар Оксана Васильівна, Пацановська Тамара Миколаївна і багато інших. Тож прийміть, шановні ветерани, ці вітання від всіх своїх молодших колег. І хай ще багато років ви будете надавати допомогу своїм колегам, будете ділитися своїм багатим досвідом. Ну а зараз для вас і для всіх, хто причетний безпосередньо до цього свята, музичне вітання від нашої молодої виконавиці Носа Мар'яни. Пісня «Карпати».
Розквітає буйним цвітом, променем горить, і струмочком швидкоплинним в горах забринить. Привітає на світанку співом солов'я, на трембіті виграває Рідна я земля, на трембіті виграває, рідна я земля. Карпати, гори мої, Карпати, щастя землі, Карпати, вам я несу у серці любов свою. Карпати, гори мої, Карпати, щастя землі, Карпати, вам я несу у серці любов свою.
У працівників культури величезне коло знайомих і друзів. І сьогодні разом з нами прийшли відсвяткувати цей день наші найближчі друзі, допомогу і підтримку яких ми відчуваємо протягом, протягом усього нашого творчого життя.
Тож запрошуємо на сцену наших колег із Центральної бібліотеки.
Культури та аматорів сцени. Щиро вас вітаємо з вашим професійним святом. Бажаємо вам е, всього найкращого, адже ваша професія, е, вона потрібна і важлива. Е, тому що ви, е, ви учите любити свій рідний край, е, любите, любити традиції, пісні, танці. Отож бажаємо вам всього найкращого, в першу чергу міцного здоров'я, успіхів у роботі і натхнення.
А ще хотілося б додати, що ми тісно і завжди співпрацюємо із нашим методичним центром, з нашими колегами, дівчатами. І жоден наш масовий захід не обходиться без їхньої підтримки. Тож хочемо і надалі побажати вам нашої підтримки. Якщо вам щось потрібно, то звертайтеся до нас, а ми, в свою чергу, будемо звертатися до вас.
А для всіх присутніх звучить пісня Ірини Мокрушенко «Ти моя Україна».
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі.
У червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Дорогі друзі, ось і підійшло до завершення наше невеличке свято.
І ми вам бажаємо, майбутнє буде хай безхмарне, держава зглянеться на нас. В бібліотеках, клубах гарно, в музейних фондах повниться запас, євроремонт зроблять задарма і підведуть до всіх приміщень газ.
А ще назавжди зберегти квітуче здоров'я, родинний затишок і тепло.
Хай не залишає вас віра, підтримує надія і зігрівають щирі почуття.
Щоб у вашій оселі панували світло і спокій, в серці добро, в помислах мудрість, в родинах достаток. З святом вас!
З святом!